В даному відео ми разом з вами попрацюємо над округленнями. Отже, почнімо з першого завдання. Округліть 0,432 тисячні до найближчої десятої. Отже, ми маємо 0,432 тисячних. Нам необхідно округлити до десятої. Отже, до першої циферки після коми. Почнімо з двійки. Двійка менше за п'ятірку. Відповідно, якби ми округлювали до сотої частини, то ми б мали 0,43. Тепер необхідно округлити до десятої. Трійка у нас менше за п'ятірку, а отже, у нас наша десята лишається такою, якою була. Відповідно, це у нас буде 0,4. Прекрасно, сподіваюся, що з цим зрозуміло, рухаємось далі. Округліть 2,197 тисячних до найближчої сотої. Отже, ми маємо 2,197 тисячних. Необхідно округлити до найближчої сотої, а отже, до двох циферок після коми. Подивімося на нашу соту. У нас тут сімка, вона більша за п'ятірку. Відповідно, ми можемо сказати, що дев'ятка буде округлятися до наступного числа, тобто до десятки. Тут у нас має бути десятка, але ж ми не можемо написати 10 замість 9. Тому ми переносимо цю десятку до десятих і отримуємо 2,2. Адже сімка нам дала те, що з дев'ятки в нас буде десятка, 10 сотих – це те саме, що 1 ціла. Отже, до нашої попередньої однієї цілої ми додаємо ще одну цілу і отримуємо 2,2. Чудово! Округліть 6,75 до найближчої цілої. Подивімося, як ми можемо це зробити. Отже, що ми маємо? 6,75. Почнімо з нашої сотої, з п'ятірки. Оскільки у нас п'ятірка більша рівна за п'ятірку, відповідно, у нас до сімки буде додаватися одиниця. І якби ми заокруглювали до десятої, ми б отримали 6,8. Але ми заокруглюємо до найближчого цілого числа. Відповідно, вісімка більша рівна за п'ятірку, а отже вона також буде давати плюс 1 для шістки. І в результаті ми отримуємо просто 7. Отже, якщо ми хочемо округлити 6,75 до найближчої цілої, то це буде просто 7.